Олександр Федоров, номер двадцятий Леонід Тютюрай, номер сімнадцятий Олег.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне у спорткомплексі Рівненської Д С Ш номер чотири розпочався Чернявський. Це стартова п'ятірка ХІТа. Деякі зміни відбулися. Гравці Сірий, Жук, Чернявський грали чимало часу. Ну і про воротаря. Сьогодні, е, сьогодні стоїть інший воротар Олександр Кравець. І тим часом Ігор Чернявський на першій хвилині відкриває рахунок.
Гол у ворота команди «Кардинал» відзначає забив номер чотирнадцятий Ігор Чернявський.
Який сценарій чимось подібний до вчорашнього.
Рахунок зустрічі один нуль на користь команди.
Вчора теж на першій, ну принаймні початок цього сценарію. Гості, і зараз знову на першій хвилині ми вже маємо на табло нуль один. Зараз Володимир Кручок, пас на Горпинича і хороший момент у Романа Горпинича. Е- помилка, мушу її визнати. Такий ляп, я би навіть сказав, щодо автоголу Волянюка зараз після цієї атаки. Поночовний і нуль два Євген Сірий на другій хвилині.
Гол у ворота команди
На жаль, немає на коментаторському місці монітора для повторів. Ще один епізод рятує Ілля Бакінський. Так от, чесно кажучи, що там придумав Євген Сірий. Нічого він кращого не придумав, ніж пробити прямим ударом, але пробив дуже, власне, представник тренерського штабу ХІТа теж це підтвердив на прес-, після матчевої прес-конференції. Тим часом Володимир Поночовний міг таки тоді розкрився для українського футзалу в тому сезоні. Зараз хороший удар від Кравчука на підборі Маліновський. Олександр Бондар, Володимир Кручок три на два. Зараз може бути вихід. Бондар і пробивав Чернявський. Зараз каркас воріт влучив. В цій групі фінішує першим. Тим часом Сметаненко, Олександр Сметаненко забиває гол.
Олександр Федоров, номер сімнадцятий.
Цей гол, адже спочатку суддя-інформатор назвав інше прізвище. нуль три, вірніше три нуль в матчі ХІТ Кардинал. Має в своєму активі шістнадцять забитих голів. В протистоянні проти Кардинала Жук ще не відзначався, але саме він зараз завдавав, до речі, удар. Не було зрозуміло, насправді, від кого м'яч іде. Я думаю, як вирішив арбітр, так і правильно. М'яч на Чернявського. Жук. І хороший був момент. Усі чотири гравці ХІТа на своїй половині, але Бондар там з двома зміг поборотися. І хороший момент! І що там?
Що там фіксують судді? Цікаво. Футболці. Ну, але... Але ви, я думаю, все бачили, навіть не знаю, як прокоментувати цей епізод. Прокоментую лише так, що на тридцять третій хвилині рахунок стає чотири нуль, забиває Сергій Журба. Волянюк, Горпинич, Басич. Знову Волянюк. І зараз такий після рикошету. Рота. Стоїть в рамці воріт зараз Роман Горпинич. І що там? Волянюк проти Сухова. Ну що, ремети показують. Волянюк. І Ігор Чернявський забиває п'ятий гол у ворота Кардинала. Ну, це було пан або пропав, ризикував Кардинал. І природньо, що гра з п'ятим польовим ось може до такого призвести. І ні, не вбив по порожніх воротах Журба, віддав на партнера Сметаненко. Довго думав Олександр.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose.